Мене звати Альбіна, мені 9 років, я приїхала з міста Кривий Ріг.
Давай трошки поговоримо про твої захоплення, про твоє навчання. Ти ж вчишся в школі?
Так.
В якому ти класі вже?
Я закінчую третій клас і я дуже люблю займатися в школі. Мій улюблений предмет – це ЯДС.
Що це таке?
Я досліджую світ.
Ага, Боже, як складно, ЯДС. А який твій неулюблений предмет?
Математика, вона в нас кожний день.
Я зрозумію, нам треба тут дошку повісити і ставити галочки про математику. Всі, хто каже, що не любить математику, її не люблять майже усі. А розкажи, будь ласка, в школі, напевне ж, ти маєш друзів, якісь свої захоплення, якісь позашкільні заняття відвідуєш?
Так. У мене є в школі багато друзів. Різних там. Вони всі дуже добрі. Я з ними гуляю теж після школи, теж я з ними гуляю. А ще після школи я йду на свої заняття. Вокал, фортепіано, хореографія. Та ще я займаюся дитячою телевізійною студією 33 Kids Канал. Там нас запрошують на різні заходи, там, де ми беремо інтерв'ю у різних зірок.
Круто! А у кого ти вже брала інтерв'ю?
Я не пам'ятаю, я тільки почала туди ходити.
Тобі подобається взагалі така справа? Брати інтерв'ю, працювати на телебаченні?
Так, мені дуже подобається, там дуже класна студія.
А от дивися, у тебе дуже багато захоплень є, і тут і телебачення, я так розумію, музика, і все на світі. А у підсумку, ким б ти хотіла би стати, коли виростеш? Що найголовніше з усього?
Я хочу співати, я хочу давати різні концерти в різних містах, країн.
Як давно ти вже співаєш?
Я співаю з 4 років.
Хто вирішив, що ти будеш співати?
Ну, коли я була маленька, я любила співати, і я вирішила піти і спробувати на вокал, і тепер я співаю.
Нічого собі, в 4 роки сама вирішила. А чи підтримали тебе батьки?
Так, мене підтримували батьки.
Вони тебе тепер водять повсюди, тепер в них купа-купа справ.
Так.
А розкажи, будь ласка, твоя, напевне, можливо, ти ж виступала вже, брала участь у різних концертах, виступала на сцені. Найуспішніший, на твою думку, твій виступ. Де він був? Як він був?
Ну, я навіть не знаю, от 1 червня я виступала в Жовтневому палаці на концерті Злотника.
дитячого письменника.
Круто! Не боїшся виходити на сцену перед усіма глядачами стояти?
Ні, зовсім я не боюся виходити на сцену.
Як? Як цього досягти?
Ну, я навіть не знаю, ну я просто вийшла і мені сподобалось прям відчути себе на сцені.
Ну просто є дуже багато людей, особливо молодшого віку, які дуже хвилюються виходити на сцену, які забувають там на сцені слова, переживають страшенно. От якби вони в тебе запитали, що нам робити, що б ти порекомендувала?
Ну, не знаю, не боятися та вийти і відчути себе на сцені, ну, прям одному, як будто нікого немає.
Тобі це допомогло б, так?
Да.
А розкажи, будь ласка, тут на сцені ти вже виступала у нас?
Ні, я ще не виступала.
Ти розпівку, можливо, проводила, вже виходила, побачила, як там що.
Я проводила, ну, так, я вже бачила, ще в травні я бачила, як тут все. І мені сподобалося, це так гарно, це так.
І ти вирішила також взяти участь у всьому цьому.
Так, я вирішила взяти участь, я побачила цей фестиваль, цей конкурс. Я побачила його у Фейсбуці і вирішила взяти участь.
От інтернет як допомагає людям, можна все звідти дізнатися. З якою піснею ти будеш сьогодні виступати?
Я буду виступати зі своєю авторською піснею, яку я написала зі своєю вчителькою. І вона називається «Хай запанує мир». І в мене є ще дві авторські пісні, які я теж написала вчительки, зі вчителькою зі своєю. А ще в мене є моя авторська пісня, яку я вже написала слова сама, ну ще не підібрала до кінця музику, ще не вирішила.
Нічого собі! А як? Як в 9 років можна писати слова, писати музику? Як в тебе це виходить?
Ну, просто ми їхали в машині, і хтось там сказав слово «мрія», і я вирішила написати з цього слова пісню, і вона в мене так і називається «Мрія». І там, ну, про мрії ця пісня.
Дуже круто, дуже круто, неймовірно. Скажи, будь ласка, чи чула ти вже, як співають твої колеги, суперники сьогодні?
Ні, я ще не чула, але хочу почути.
Як ти вважаєш, що головне у конкурсах – перемагати чи брати участь?
Брати участь, щоб тебе побачили, зацінили там, ну, щоб оцінили, коротше.
Ну, також так, є в цьому сенс великий. І скажи, будь ласка, що б ти побажала всім, хто буде це дивитися?
Щоб у них було все добре, вони були щасливі і щоб була перемога.
Дуже тобі дякую.
Дякую.